Знаєш, там буває, спілкуємось з партнером своїм, уже там ти кажеш, кажеш, а ми так спілкуємось, що ми, ну, ми себе слухаємо. Який я класний, як я класно розклав. От вже, да, от там було, от там, так, от так, ну, от сюди.
Ну, скажи, ну, я ж класно розповідаю.
А партнер вже такий, он уже вроді би йому ж незручно там сказати, що ти хочеться заматюкатися, ти вже мене дістав, да? Ну, хапіть, <laughs> хапіть розмовляти, да? А ти все говориш, говориш. Це про те, що я себе чую, а партнера не чую. Я не чую, він чує мене чи не чує. Ми вообще, ну, взагалі, ну, ми про що? Який предмет розмови? Розумієш? Це про це. І я думаю, що імпровізація, на мій погляд, і я дякую, що ти це підкреслив, коли казав спочатку, що вона потрібна всім. Не всі її розуміють, але вона потрібна всім. І більше я скажу, імпровізація — це вона є у кожного в житті.